Наприкінці п'ятдесятих, на початку сорокових років першого століття до нашої ери все політичне життя Римської республіки звелося до боротьби за владу між двома людьми – Гнеєм Помпеєм Великим та Гаєм Юлієм Цезарем. Ця боротьба визначила подальшу долю Римської держави. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про римського воєначальника і політичного діяча Гнея Помпея Великого, який був конкурентом Цезаря. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Гней Помпей походив із плебейського роду Помпеїв і народився у сто шостому році до нашої ери в італійській області Піцен, де його рід мав чималі земельні володіння. Його батьком був римський полководець Гней Помпей Страбон, який прославився своїми перемогами над повсталими італіками під час союзницької війни. В рядах армії свого батька і почав військову кар'єру Помпей Молодший. Під час громадянської війни між суланцями і маріанцями Гней Помпей Страбон зібрав велике військо і зайняв вичікувальну позицію. Він розраховував приєднатися до сильнішої сторони, але в розпал боїв Страбона вбила блискавка, а його армія розбіглася. Помпей Молодший після смерті батька втік від репресій маріанського уряду Цінни у рідний Піцен, де зібрав цілий легіон для боротьби з маріанцями. У вісімдесят третьому році до нашої ери в Італії зі своїм військом висадився Сулла. Помпей зі своїм легіоном рушив на з'єднання з ним. В подальшому Помпей брав активну участь у боях громадянської війни і став одним з найближчих соратників Сулли, а завдяки його проскрипціям ще й отримав чималі статки. Сулла висував Помпея на різні керівні посади. Диктатор оголосив молодого воєначальника імператором і присвоїв йому прізвисько Великий. У сімдесят восьмому році до нашої ери, після смерті Сулли, у Римській республіці вибухнуло повстання консула Марка Емілія Лепіда, який хотів повалити суланський режим. Помпей керував придушенням цього повстання. Лепід був розгромлений і незабаром помер, але частина його прихильників втекла в Іспанію, до Квінта Серторія. У сімдесят сьомому році до нашої ери Сенат направив Помпея з великим військом в Іспанію на допомогу Квінту Цецилію Метелу Пію, який воював із Серторієм. Честолюбний Помпей спершу спробував перемогти Серторія самотужки, без допомоги Метелла, але в першій же битві був розбитий. Лише за підтримки Метелла і після тривалої боротьби Помпей переміг Серторія, а в сімдесят другому році до нашої ери розгромив його наступника Перперну.
Після перемоги над Серторієм Помпей негайно був викликаний з військом в Італію, яку охопило повстання рабів під проводом Спартака. Помпей прибув в Італію у сімдесят першому році до нашої ери, після того як Марк Ліциній Красс розгромив останні, основ, вибачте, основні сили Спартака. Проте Помпей знищив останній великий загін рабів і тому заявив, що саме він, а не Красс, зіграв вирішальну роль у придушенні повстання Спартака. За перемогу над Серторієм Помпей отримав тріумф, а також був обраний консулом на сімдесятий рік до нашої ери в парі із Крассом. На посаді консула Помпей і Красс скасували суланські закони і, зокрема, повернули народним трибунам право вето. Суланський режим був демонтований. Попри те, що Помпей і Красс були активними суланцями, вони добре бачили, що суланські порядки дуже непопулярні в народі, і тому, щоб зберегти свої політичні кар'єри, вони пішли на такий радикальний крок. В цей час серйозною проблемою для Риму стали кілікійські пірати, які своїми нападами паралізували торгівлю на Середземному морі. А головне, через напади піратів у Рим майже припинили завозити продовольство. В цій обстановці у шістдесят сьомому році до нашої ери народний трибун Габіній, який був прихильником Помпея, добився того, що Сенат призначив Помпея головнокомандувачем в боротьбі проти піратів. Помпей на три роки отримав надзвичайні повноваження і необмежену владу над всім Середземним морем і прибережними територіями. Помпей зібрав флот із п'ятисот кораблів і всього за три місяці розгромив піратів. Частина піратів була знищена, а ті, хто вціліли, були переселені подалі від моря, вглиб Малої Азії і вглиб Греції. У цей же час Рим вів чергову війну із понтійським царем Мітридатом шостим Євпатором, і Помпей дуже сильно хотів очолити римське військо на сході. Помпей заздрив успіхам римського полководця Лукулла, а також хотів захопити на сході величезну здобич. Помпей почав вимагати у сенату, щоб той відкликав Лукулла, а на його місце призначив Помпея. Врешті-решт, після того, як Мітридат розбив римлян у битві при Зелі, а Лукулл відступив з Вірменії та Понту, Помпей у шістдесят шостому році до нашої ери на п'ять років був призначений новим командувачем римських військ на сході. Основні сили війська Мітридата були розгромлені ще Лукуллом, тому Помпей доволі легко захопив Понт. Мітридат із залишками свого війська почав відходити уздовж берегів Чорного моря на північ, на Боспор. Помпей переслідував втікача. Переслідуючи Мітридата, Помпей здійснив похід на Кавказ і зайняв Колхіду, це сучасна територія Грузії. Але переходити через Кавказькі гори римський командувач не наважився, і тому Мітридат зміг безперешкодно втекти у Крим, де у шістдесят третьому році до нашої ери після повстання своїх підданих покінчив життя самогубством, а наступник Мітридата Фарнак другий уклав із Помпеєм мир. Фарнак відмовився від Понту, але зберіг за собою Боспорське царство.
Крім бойових дій проти Мітридата, Помпей також здійснив ще декілька походів. Зокрема, Помпей здійснив похід у Вірменію і зробив цю державу залежною від Риму. Також Помпей у шістдесят четвертому році до нашої ери захопив царство Селевкідів і перетворив його у римську провінцію Сирія. Ще Помпей здійснив похід в Іудею і приєднав цю державу до Риму. У шістдесят другому році до нашої ери Помпей з військом повернувся в Італію. У Римі сенатори із страхом очікували його повернення. Багато сенаторів вважали, що Помпей захопить владу в Римі і встановить свою диктатуру. Невідомо, чи дійсно мав Помпей такі плани, але повернувшись в Рим, він розпустив своє військо і відсвяткував пишний дводенний тріумф. Свої східні трофеї полководець витратив на побудову першого у Римі кам'яного театру. Незабаром Помпей вступив у конфлікт із Сенатом. Сенатори відмовилися надавати землю солдатам Помпея, а також відмовилися затверджувати всі розпорядження, які він зробив під час свого перебування на Сході. Ці обставини змусили Помпея зблизитися із своїм давнім політичним конкурентом Марком Ліцинієм Крассом, а також із Гаєм Юлієм Цезарем, які перебували в опозиції до Сенату. У шістдесятому році до нашої ери Помпей, Красс і Цезар уклали між собою політичний союз, так званий перший тріумвірат, тобто союз трьох. Сучасники називали перший тріумвірат триголовою потворою. Для зміцнення союзу Помпей одружився із донькою Цезаря Юлією. Першим успіхом тріумвірату стало обрання Цезаря консулом на п'ятдесят дев'ятий рік до нашої ери. Цезар, у свою чергу, зміг провести закони про затвердження всіх розпоряджень Помпея на Сході і про наділення його ветеранів землею. Потім тріумвіри добилися вигнання з Риму відомого оратора і лідера оптиматів Цицерона. Згодом Цезар на п'ять років отримав в управління Нарбонську і Цизальпійську Галлію та Іллірик. Однак Помпей дуже сильно боявся посилення Цезаря і заздрив його успіхам в Галлії. Тому Помпей зблизився із Сенатом і допоміг Цицерону повернутися з вигнання, а згодом Помпей посварився із Крассом. У п'ятдесят шостому році до нашої ери, щоб зберегти тріумвірат, Цезар організував зустріч тріумвірів у місті Лука і на цій зустрічі зміг примирити Помпея і Красса. За активної допомоги Цезаря Помпей і Красс були обрані консулами на п'ятдесят п'ятий рік до нашої ери. Також тріумвіри розділили між собою провінції. Цезар зберіг ще на п'ять років владу над Галлією та Ілліриком. Помпей отримав Іспанію, а Красс – Сирію.
У п'ятдесят третьому році до нашої ери перший тріумвірат розпався. Красс загинув у битві з парфянами при Карах, а дружина Помпея Юлія померла під час пологів. Помпей остаточно зблизився із Сенатом. Страх перед Цезарем об'єднав Помпея і Сенат. Сенатори вважали, що Помпей стане в їхніх руках вірною маріонеткою, і вони завдяки йому зможуть перемогти Цезаря і не допустять прихід Цезаря до влади. Сенатори наділили Помпея великими надзвичайними повноваженнями, і Помпей фактично став диктатором Риму, і навіть увів у Рим війська для боротьби із заворушеннями. На відміну від Цезаря, Помпей увесь час перебував у Римі, а Іспанією управляв за допомогою своїх легатів. Помпей почав вимагати, щоб Цезар був позбавлений всіх повноважень і щоб він був відкликаний з Галлії. Цезар намагався домовитися з Помпеєм, але самовпевнений Помпей відмовився. Коли Помпею доповіли, що Цезар готує війська до походу на Рим, він з усмішкою сказав: «Нехай готує, як тільки я тупну ногою, вся Італія буде заповнена моїми військами». У січні сорок дев'ятого року до нашої ери почалася громадянська війна. Цезар з військом перейшов річку Рубікон, яка відокремлювала Галлію від Італії, і рушив на Рим. І тут виявилося, що по суті у Помпея ніякої підтримки в Італії то й немає. Сенат, який так активно його підтримував, втік із Риму. Багато прихильників Помпея втекли. Зібрати військо для оборони Риму Помпей не зміг, і тому він також утік. Утік на Балканський півострів, де зібрав сорокатисячне військо. Правда, у Помпея ще були вірні війська в Іспанії, але Цезар розгромив їх у битві при Іларді. Правда, ще в Помпея залишався військово-морський флот Риму, бо весь римський флот був якраз на стороні Помпея. І це була доволі таки серйозна обставина, яка трошки полегшувала становище Помпея, адже він міг фактично заблокувати Цезаря в Італії. Ну і Помпей міг легко перекидати війська завдяки тому, що флот був у його руках. З величезними труднощами через морську блокаду флоту Помпея Цезар таки зміг переправити свої війська на Балканський півострів. Улітку сорок восьмого року до нашої ери у битві при Дірахії на узбережжі Адріатичного моря Помпей за допомоги свого флоту завдав Цезарю поразки. Але Помпей не став добивати військо Цезаря і несподівано в розпал битви відступив у свій укріплений табір. Після цієї битви Цезар вирішив заманити військо Помпея вглиб Греції, подалі від моря, і таким чином позбавити його підтримки флоту. Цезар відступив у Фессалію, а Помпей кинувся його переслідувати. Вирішальна битва сталася біля міста Фарсал. У цій запеклій битві Цезар дощенту розгромив військо Помпея. Помпей, не чекаючи завершення битви, тільки-но побачивши, що його війська втікають, втік із поля бою. Рештки його війська перейшли на бік Цезаря.
Помпей не збирався припиняти боротьби. Він вирішив перебратися у Єгипет, де правив фараон Птолемей тринадцятий, якому колись Помпей допоміг зайняти престол. Однак у Єгипті швидко дізналися про поразку Помпея під Фарсалом, і тому єгиптяни вирішили підтримати Цезаря, щоб заручитися його підтримкою, бо в самому Єгипті теж йшла своя громадянська війна між Птолемеєм тринадцятим і його сестрою, знаменитою Клеопатрою сьомою. Щоб отримати милість Цезаря, єгиптяни вирішили вбити Помпея. двадцять восьмого вересня сорок восьмого року до нашої ери біля узбережжя Єгипту відбулася зустріч між Помпеєм і представниками фараона. Коли римський воєначальник покинув свій корабель і перейшов на єгипетський човен, він був підступно вбитий єгиптянами. Пізніше до Єгипту прибув Цезар, і єгиптяни піднесли йому відрубану голову Помпея. Цезар, побачивши голову свого конкурента, з огидою відвернувся. Так закінчив своє життя Гней Помпей Великий. Порівняно із Цезарем, Помпей був посереднім воєначальником і дуже невдалим політиком. Самовпевнений, честолюбний і пихатий Помпей часто міняв свої політичні погляди і вмів наживати ворогів. Тому й не дивно, що він програв боротьбу Гаю Юлію Цезарю. Однак сини Помпея, Гней Помпей молодший і Секст Помпей, пізніше ще доволі тривалий час боролися спершу із Цезарем, а потім із Октавіаном та Антонієм. Але це вже зовсім інша історія. А що ви думаєте про Гнея Помпея? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!